Усім привіт! Сьогодні 20 листопада 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві на лівому березі Дніпра, де компанія «Укртрансміст» капітально ремонтує автомобільний шляхопровід біля станції метро Осокорки на перетині проспекту Бажана та Дніпровської набережної. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег, станція метро Осокорки. Як бачите, сьогодні я теж не дуже вдалу погоду обрав для своєї відеозйомки. У повітрі висить якась неприємна мряка, накрапує дощик. Я свою зйомку проводжу під парасолею. На жаль, хлопців-мостовиків немає такої змоги працювати під парасолями, тому що їм постійно треба щось робити. І зараз я вам буду показувати, чим саме вони займаються. Ми тут не були з вами вже більш як тиждень, можливо, навіть десь близько 2 тижнів. Я не перевіряв, коли я випустив вам останній огляд. Тоді, нагадую, ми ввечері пізно дивилися, як хлопці монтували балки прогону 2-3. Ну, а сьогодні тут теж багато змін я вже побачив, про щось мені розповіли, тому буду вам показувати, що тут змінилося. Я приїхав, хлопці нас зачекалися, от бачимо, вітають нас. Доброго дня. Що ми бачимо тут, які зміни? Ну, по-перше, певно, скажу вам, яких змін не відбулося. Я думаю, ви вже помітили, що крім тих балок, які ми з вами вже бачили на новій споруді, більше балок не додалося. Цьому є причина. Нагадую, що оце перед нами зараз прогін 1-2, і під нами десь проходить лінія метро. І тому тут не можна працювати крану на цій лінії, хоча вона достатньо глибоко, але все одно є безпекові, так би мовити, обмеження. Тому під час демонтажу старих балок тут використали два крани, але на монтаж вирішили все ж таки застосувати один кран, залучити 300-тонник. Нагадаю, що на монтаж всіх балок на тій частині шляхопроводу нового, яка вже змонтована, використовували 200-тонник, але в нього є певні теж обмеження, а 300-тонник може стати за межами оцієї лінії метро.
І змонтувати балки 33-метрові без проблем. Але цей кран зараз десь залучений на іншому об'єкті, і от незабаром він має звільнитися, приїхати сюди, і тоді хлопці будуть здійснювати монтаж. Тобто всі балки для цього готові. Ну а далі монтуватимуть балки прогону 0,1. Це вони вже власними силами мають зробити, але там ще в нас не готова повністю опора. Зараз я розповім, що саме вже вони зробили і що їм залишилося зробити. Але давайте спочатку подивимось, як виглядає з проспекту та частина шляхопроводу, яка в нас вже складена в балках. Отже, бачимо, що на крайніх балках вже є кронштейни під консольну опалубку. На них хлопці складають цю опалубку і також готують на горі вже армувальний каркас для бетонування розподільчої монолітної плити. Я запитав хлопців, скільки тут буде нерозрізних частин прогонової будови, поєднаних спільною плитою. Сказали мені, що дві, і відповідно будуть монтувати вони три деформаційні шви. Шви, до речі, десь вже є, можливо, ми їх побачимо. Отже, два шви монтуватимуться на устійних опорах, а третій шов монтуватиметься на третій опорі, на яку ми зараз з вами дивимося, тобто посередині проспекту. Але нагадаю, що в нас загальна кількість прогонів балкових – це 5, тобто одна частина нерозрізна буде довшою, інша коротшою. Відповідно, перед тим, як розпочати в'язку каркасу, хлопці змонтували всі плити незйомної опалубки. Давайте подивимось знизу, як це виглядає тепер. Все чіткенько. Ну і з іншої сторони прогонової будови так само бачимо вже в якійсь мірі складену консольну опалубку для бетонування плити. Далі першу проміжну опору ми з вами вже бачили в готовому стані, хіба що з неї повністю зняли всі рештування. Як бачимо, зверху на підфермниках вже підготували гочі, гумові опорні частини для монтажу балок. Також звертаємо увагу на те, що поки балки між собою не перев'язані плитою, то розпірки між ними зберігаються для того, щоб ніщо нікуди не посунулося. Хоча на сьогодні балки вже розперті плитами незйомної опалубки, але все одно для перестрахування краще, щоб було так. Далі підходимо до нульової устійної опори, бачимо, що вже готова підпірна стінка, готова ригельна насадка. І зараз хлопці займаються тим, що домонтовують опалубку. І вже, наскільки я зрозумів з того, що вони мені сказали, на вихідних, тобто це буде або субота, або неділя, мають вже приймати бетон в цю шафну стінку. Ну, після того ще мають забетонувати підферники, і опора готова до монтажу балок. Ми тут бачимо, хлопці доскладають опалубку ще й на відкрилок, десь там поправляють каркас. Бачив, коли під'їхав сюди, що щось підварювали. І хтось в мене питав, а чому цей відкрилок наче висить у повітрі. Ну, він потрібний лише для того, щоб утримувати той ґрунт, який буде всередині. Тобто тут все засипається і нижня частина, нижній край цього відкрилку, він теж буде під укосом ґрунтовим. Далі, якщо нічого не зміниться, то ґрунтовий укіс та конус мають обкласти залізобетонною плиткою. Ну а оцей відкрилок він тримає, щоб все, що вище нього, всередині, воно не осипалося. І в попередньому, здається, огляді, чи в позапопередньому, я вам сказав, що хлопці тоді готували до бетонування підпірну стінку цієї опори, і хтось мені написав, що а чому ж ти не показав, як саме вони її готували, тому що там вона стояла в опалубці, але хлопців біля опори, здається, тоді не було. Тому я от зараз вам показую, що тут дійсно йде підготовча робота активна. Тепер ми з вами піднялися на насип за устійною опорою. Бачимо, що хлопці працюють не лише над опалубкою на відкрилок, але знов-таки на підтвердження моїх слів ми бачимо, що складається опалубка на шафну стінку і зараз готуються зробити оцю фігурну частину опалубки, з якої мають сформувати потім зуб. Зуб, нагадаю, в даному випадку це така поличка, на яку спиратиметься перехідна плита. Я вже коментував вам, коли в'язався каркас на підпірну стінку, але тепер ми бачимо вже без опалубки, як виглядає ця підпірна стінка. І тут так само, як і на п'ятій опорі, маємо контрфорси, які її посилюють. Отуди далі, вперед по підходах в напрямку Осокорків я сьогодні не піду, там нічого не змінилося, хіба що прокоментую, що перед нами зараз праворуч та ліворуч складовані ті 13 балок, з яких мають скласти вже незабаром за допомогою 300-тонного крану прогін 1-2. Я так розумію, що балки на коротенький прогін 0,1 також будуть монтувати з коліс, як було на останньому прогоні. Я маю на увазі прогін 4-5, він останній за переліком, але так сталося, що монтувався першим. І за монтажем балок його ми з вами спостерігали в позапопередньому огляді. Я вже раніше вам розповідав, що цей шляхопровід має всі прогони різної довжини. І так його запроєктували, що крайні прогони на ньому найкоротші. І в Прогін 4-5, балки везлися безпосередньо до моменту монтажу з заводу і монтувалися з балковозів. Отже, думаю, що на прогін 0-1 буде все так само. Тепер ми з вами мандруємо вже старим шляхопроводом, балкончиком, який хлопці собі залишили поки що. Дивимося, як виглядає постійна опора. Дивимося, як виглядає опора з підготовленими підферниками. І наближаємось до тієї частини шляхопроводу, де хлопці працюють над каркасом. Якщо вам здалося, що хлопців на майданчику не так багато, то дивіться, скільки їх тут. Зараз звідси ніяк не перейти на прогонову будову вже нового шляхопроводу, тому ми з вами дійдемо до кінця, а потім вже з устійної опори, сказали мені, там начебто є перехід. Бачимо, що консольна опалубка на нижню частину плити вже готова. І хлопці доставляють елементи, які мають сформувати її бічну поверхню. Незважаючи на те, що вже темніє, хлопці нам все добряче підсвітили. Мені навіть поки що не треба свій ліхтар діставати з кишені. Якщо чесно, я вже погано пам'ятаю, чи були на час монтажу балок сейсмоупора або оці відкрилочки на третій опорі, принаймні зараз вони вже є. Ну а на четвертій ще немає, для того, щоб вони не заважали і щоб не пошкодити їх під час монтажу балок вже на прогін 1-2. Ми бачимо, що зараз хлопці в'яжуть каркас на всю ту частину шляхопроводу, яка вже з балками. Але нагадаю, що от на третій опорі, біля якої ми зараз стоїмо, має бути деформаційний шов. Тому в першу чергу мають забетонувати нерозрізну частину прогонової будови на оці два прогони. Тому з цього розпочали, і ближче до устійної опори номер 5 там більш високий ступінь готовності каркасу. І потихеньку вони просуваються в бік опори номер 3. Я поки що не можу вам сказати, що по термінах виконання робіт, тому що ми знаємо, що це об'єкт перехідний, тому у хлопців тут є певний зазор, але вони, ми вже пам'ятаємо, тут дуже швидко намагаються працювати, рухаються з випередженням графіку. Тому я думаю, що першу прогонову будову нерозрізну плиту вони забетонують вже до холодів. Будемо сподіватися, що поки вони дійдуть каркасом до другої опори, то вже встигнуть поставити балки на наступний прогін і Без перерв підуть в'язати каркас далі, а до того часу вже все буде готово до монтажу, а потім і здійснять монтаж і останнього від нас або першого за нумерацією прогону. І все будуть швиденько виконувати, можливо, навіть до кінця цього року встигнуть забетонувати повністю всю плиту. Але я ще раз наголошую на тому, що все, що я вам щойно розповів, це виключно мої власні припущення, тобто хлопці мені нічого не обіцяли по термінах. Я просто дивлюся, в якому стані зараз в них робота, в якому темпі вони рухаються, і можу припускати. Ну, а хлопці або справдять мої припущення, або, можливо, навіть їх трохи перевершать, або, можливо, і ні, вони мені нічого не обіцяли. Головне, щоб їм не заважала погода, щоб менше було дощів і пізніше розпочалися холодні вже дні. До речі, на годиннику зараз лише о пів на п'яту, а ви бачите, що вже майже глупа ніч на дворі. І це я дістався підходів до шляхопроводу з боку п'ятої устійної опори. Ми бачимо, що тут вже все засипали, вже підготували місце під бетонування перехідної плити. Вже у дуже високому ступені готовності перебуває її каркас. І хлопці мені сказали, хоча зараз ми цього вже не бачимо, що на низу встигли забетонувати лежень під цю перехідну плиту. Робота над каркасом перехідної плити, як бачимо, ще продовжується. Також ще не докладена опалубка для того, щоб її бетонувати. Але я вже був правий, коли сперся на слова хлопців, що я вже зможу звідси перейти на прогонову будову. Тобто все засипано, прохід є. Давайте подивимось ще на все це з такого ракурсу, а далі опустимося під шляхопровід, трохи подивимось, що там змінилося. Ну, власне, я знаю, що під шляхопроводом нічого не робили, але змінився зовнішній вигляд шляхопроводу, так само, як я вам його показував з того боку. Тепер подивимося на нього з цього. А далі повернемося на прогонову будову і вже будемо роздивлятися, як там хлопці займаються каркасом, щоб на низ не повертатися. Я вже було трохи зрадів, що припинився дощ, але знов почало щось накрапувати, і мряка наче посилилася, постійно доводиться камеру протирати. Отже, що ми тут бачимо знизу. Як слід було здогадатися, всі плити незйомної опалубки лежать на своїх місцях. Завдяки цьому не дуже тут ллє дощ.
А хлопці, які працюють на арматурній дільниці, продовжують свою роботу. Зараз їм багато треба усяких різних деталей виготовити для каркасів на горі. Тут в них сухо, затишно, оскільки над ними ще повністю ціла прогонова будова старого шляхопроводу. Вона умовно водонепроникна. І оце попереду бачимо ґратки, це під каркаси підферників на опору номер 0. Ну а далі, я так розумію, що для перехідних плит, для другого лежня і для каркасу нагору на плиту розподільчу вони готують все, що треба. Отаке всяке цікаве тут маємо. Навіть не скажу вам, що це таке. Виготовляється воно на маленькому верстаті. Ну що ж, начебто на низу все подивилися, тепер підіймаємося на прогонову будову. Оскільки це в нас така найжвавіша на зараз ділянка, то я вам її залишив на останок. І ось ми з вами на каркасі, як бачимо, на останньому за переліком прогоні, він вже повністю готовий. А можливо, якісь дрібниці ще треба доопрацювати, але на око виглядає так. Доволі щільний, ходити ним легко, але все одно треба обережно це робити, дивитися уважно під ноги. Десь отут має бути майбутній гнучкий стик. Оце, схоже, він. Тут ми маємо стик балкових прогонів, додаткову гідроізоляцію і посилене армування. Далі поки що хлопці встигли лише нижній рівень каркасу зв'язати.
До речі, коли я вам показував, що зараз відбувається на ще одному шляхопроводі в місті Києві, на вулиці Полярній, там я згадав, що хлопці-мостовики чекають, поки їм підвезуть спеціальну так звану гостівську арматуру, для того, щоб вони могли в'язати каркас на розподільчу плиту. І хтось мені написав в коментарях, а що це таке, невже це використовується російська арматура? Ні, це не російська, це українська арматура, але так її хлопці звуть ще по-старому гостівська, тому що колись така арматура по спеціальному ГОСТу виготовлялася. ГОСТ – це держстандарт, але ще по-старому, по-радянському. Ця арматура відрізняється від звичайної арматури тим, що там використовується особлива марка сталі з певними властивостями, які призначені виключно для використання таких всяких відповідальних спорудах, як мостові споруди, тунельні споруди. І тому там вона, ця арматура, маю на увазі, має якесь позначення, але хлопці-мостовики, ті, що ще старої школи, називають її гостівською. Я запитав хлопців, а отут яка арматура? Мені сказали, що теж гостівська арматура. Але, звісно, що так в офіційних документах вона не зветься. Це я вам мостовий сленг просто ретранслюю. Звісно, отут я в хлопців намагався розпитати, а як же цю арматуру позначають в проєктній документації. Сказали мені, що по марці, але зазвичай її от хлопці так називають, для того, щоб одразу було зрозуміло, що мова йде саме про таку спеціальну арматуру для мостових конструкцій. І оце я перейшов вже на ту частинку, де не встигли зв'язати каркас. Так, щоб зорієнтуватися, це... Ні, це ще не третя опора, але вже поблизу неї. Зараз я вам знайду, де в нас третя. Оце вона. Тут, як бачимо, ще нічого немає такого, але тут, нагадаю, оскільки буде деформаційний шов, то тут не буде оцієї посиленої гідроізоляції, не буде гнучкого стику, а буде просто підходити до цього стику між прогонами армувальний каркас, потім поставлять опалубочку, забетонують це все і потім будуть монтувати деформаційний шов. До речі, щось я дивився, дивився, але так і не побачив, де вони. Хоча, повторюся, хлопці мені сказали, що вже всі три шви підвезли, десь вони їх заховали. Я думаю, що якщо вдасться мені сюди наступного разу приїхати за світла, то я їх знайду, вам покажу. Сказали мені, що там звичайні однопрофільні шви Мауер Україна виготовляються в місті Дніпро.
До речі, якось не зауважив я вам, що коли вкладали хлопці плити незйомної опалубки, то потім між ними всі стики і між плитами та балками треба було ще ущільнити, замастити розчином для того, щоб під час бетонування туди не протікало цементне молочко. Бачимо, що переважно ця робота вже зроблена, але хлопці десь щось ситуативно підмащують. Ну, а там хлопці продовжують складати опалубку на консольну частину плити. Це знов-таки вони працюють над тією частиною опалубки, яка має сформувати вертикальну поверхню плити. А горизонтальна частина опалубки вже вся на своїх місцях. До речі, можливо, вас здивувало, що тут оці мастильні роботи по замащуванню стиків проводяться за такої погоди, але насправді погода дуже погана лише для хлопців, що займаються роботою, для мене погана, а не для бетонувальних робіт. Тобто зараз немає дощу, не вимиває цемент або пісок з цього розчину, а навпаки вся мокра поверхня скрізь і на неї добре цей цементний розчин пристає. А далі ми знаємо, що коли волого, то він і тужавіє швидше. Ну і власне я вам вже все показав скрізь і на прогоновій будові, і навколо неї. Хіба що зараз підходимо до краю того прогону, який поки що складений, і дивимось туди, звідки ми розпочинали наш огляд. В темряві воно виглядає за штучного освітлення доволі красиво. І бачимо, що там якийсь елемент опалубки висів на крані, коли ми розпочинали огляд, а зараз його підняли і, схоже, готуються змонтувати туди, куди треба. А можливо, це навіть вже і наступний якийсь елемент, я їх не перераховував. І, до речі, я от не знаю, наскільки вам добре це видно, але тут ми бачимо, де використовуються ті цікаві деталі з арматурки, які я вам показував, як на невеличкому верстатику робили. Їх ставлять між двома рівнями каркасу. Ну, а тут, в свою чергу, бачимо, куди використовуються оті петлеподібні деталі з товстої арматури, які згиналися на великому верстаті, з них формують краєчок плити, тобто її консольну частину. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі.
Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!